Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас прогулятися лісовою галявиною. А яка тут пора року гуляла? Погляньте. Правильно, осінь. Осінь залишила нам подарунки. Тож, давайте візьмемо з собою кошик, щоб зібрати подарунки, які залишила нам осінь. Гляньте, як гарно навколо. Що ви помітили? Які стали дерева? А що лежить під ногами? Так, листочки. А якого вони кольору? Діти, а давайте послухаємо, як шелестить листячко. А тепер ви повторіть пісеньку листочків. Добре, діти. Тож, перший подарунок осені – це кольорове листячко, яке ми візьмемо та покладемо в кошик. Ой, гляньте, хмарка закрила сонечко. А давайте запитаємо, що ти, хмарка, принесла нам? А хмарка принесла нам дощик. Давайте послухаємо, як звучить дощик. Добре, діти. А тепер ви повторіть пісеньку дощика. Молодці. Давайте і краплинку покладемо в кошик на згадку про прогулянку. Погляньте, дощик полив землю і з'явилися грибочки. Давайте і грибочки покладемо до нашого кошика. Подивіться, а що на галявині росте? Так, це дерево яблуня. Давайте повторимо яблуня. А які на ній яблучка? Правильно, великі і маленькі, круглі та червоні. Давайте і яблучка покладемо у наш кошик. Діти, на цьому наша прогулянка закінчується. Давайте повернемось назад. Малята, давайте розберемо наш кошик та нагадаємо, які подарунки осені ми зібрали на осінній прогулянці. Що це?
Так, це листочки. А якого вони кольору? Так, червоного, оранжевого, жовтого. А ви можете мені нагадати пісеньку листочків? Молодці, діти. Далі. А це що? Так, це краплинка. А де ми зустріли краплинку? Хто подарував цю краплинку? Так, подарувала хмарка. А нагадайте пісеньку дощика. Добре, діти. А погляньте, це що? Так, це грибочок. А коли він з'явився? Після чого? Правильно, грибочок з'явився після дощика грибного. А ще що нам подарувала осінь, давайте згадаємо. Так, це круглі, червоні, смачні яблука. Добре, діти. Дуже сподобалося гуляти з вами осіннім лісом. До побачення, діти!